Лідери Групи Семи, які мали віртуальну зустріч з президентом Зеленським у вівторок, рішуче засудили масові обстріли росіянами українського цивільного населення та об'єктів інфраструктури. У своїй заяві вони наголосили, що, зокрема, безрозбірливі напади на цивільне населення є воєнним злочином та пообіцяли притягнути Путіна та інших винних до відповідальності. Напередодні з президентом Зеленським поспілкувався і президент Байден, який у свою чергу засудив останні удари Росії та пообіцяв продовжувати надавати Україні підтримку. Про відповідь Заходу і, зокрема, США на останню хвилю російської агресії ми поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка приєднується до нашої студії з Білого дому. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталя.
Юлю, президент Зеленський Семи, цитую, відповідати симетрично, коли Росія атакує енергетичний сектор та енергетичну стабільність країн. Що він почув у відповідь та про що конкретно домовились учасники зустрічі у вівторок?
Наталя, достеменні деталі цієї зустрічі знають, напевно, тільки її учасники, лідери Групи Семи та безпосередньо президент України Володимир Зеленський. Ми можемо судити за публічними заявами. Окрім того, що ти вже сказала, лідери Групи Семи у своїй спільній заяви дійсно засудили рішучим способом, засудили атаки росіян на цивільних та інфраструктуру, пообіцяли дійсно покарати Путіна і притягнути до відповідальності за воєнні злочини. Однак, окрім цього, вони сказали, що будуть продовжувати надавати Україні всю гуманітарну, фінансову і військову підтримку стільки, скільки буде потрібно. І також наголосили, що будуть продовжувати санкції проти Росії. Також вони сказали, що у випадку використання Росією будь-якої хімічної, біологічної чи ядерної зброї на Росію чекатимуть жорсткі наслідки. Що ж стосується потенційно мирних переговорів після завершення війни, сказали про те, що лідери Групи Семи абсолютно солідарні з Україною і підтримують президента Зеленського, який говорить про підтримує мир на справедливих умовах. Ці умови мають бути повага до суверенітету, територіальної цілісності України, також відбудова і відновлення України, зокрема і за російські кошти.
Юлю, щодо допомоги, якої потребує Україна, керівництво України робить акцент на системах протиповітряної та протиракетної оборони. Чи відомо, яке саме озброєння може отримати Україна від США і, власне, коли його можна очікувати?
А ти знаєш, Наталю, президент Байден і президент Зеленський переговорили, зокрема, про це напередодні у телефонній розмові. І президент Байден сказав, що Сполучені Штати будуть продовжувати надавати Україні системи протиповітряної оборони або засоби протиповітряної оборони. І сьогодні Джон Кірбі, це координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США, сказав, що президент Байден не просто так це сказав, що Сполучені Штати дійсно цьому віддані і будуть продовжувати робити все від себе можливе. Він також сказав, що сьогодні немає чогось нового проанонсувати, однак наголосив, що 2 із 8 систем NASAMS, які пообіцяла раніше Сполучені Штати разом з Норвегією Україні. А ці системи, він сказав, мають надійти до України вже в найближчому майбутньому. Немає точної дати, однак сказав, що Сполучені Штати зацікавлені у тому, щоб ці системи дійшли якомога швидше. Що стосується конкретно, яких систем потребує Україна для того, щоб протидіяти абсолютно жахливим російським атакам, які дуже часто надходять із повітря, це атаки крилатими ракетами, то Джон Кірбі сказав, що немає якоїсь однієї системи, яка б допомогла цьому запобігти. Однак Сполучені Штати будуть допомагати Україні покращити свою багатошарову систему протиповітряної оборони.
Не існує однієї системи, яка б стала простим універсальним рішенням у протидії крилатим ракетам. Багато залежить від того, як швидко після запуску ви можете виявити її, від параметрів і телеметрії польоту крилатої ракети. Немає єдиної системи, яка б вирішила всі ці проблеми. Це багатошарова оборона. Ми підходимо до цього таким чином, якщо чесно. Ми дивимося на протиракетну оборону комплексно. І я думаю, це саме те, що українці намагаються покращити.
Юлю, завтра відбудеться чергова зустріч контактної групи з оборони України в Брюсселі, де обговорюватимуться подальші кроки підтримки України. За словами посолки США при НАТО Джуліан Сміт, США та союзники перебувають у постійному контакті з українським керівництвом, щоб визначити, чого саме потребує українська армія на землі та в повітрі. Чи готові і партнери США надавати Україні те озброєння, яке просить українське керівництво?
Так, безумовно, Наталю, про це говорили сьогодні і лідери Групи Семи, але також Єнс Столтенберг, генсек НАТО, він заявив про те, що українці безумовно потребують новітніх систем для захисту своїх територій, зокрема і протиповітряну оборону, але також, наприклад, елементарні засоби, одяг та інші речі необхідні для того, щоб вести бойові дії під час зими. І він наголосив на тому, що країни НАТО єдині у тому, що ця підтримка буде продовжуватися стільки, скільки буде потрібно.
Дякую, Юлю, за цю інформацію. З нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко. Посилити санкції проти Росії та її партнерів, надати більше військової допомоги Україні та визнати Росію державою, яка спонсорує тероризм. Такі заклики протягом останніх днів лунають у Конгресі США. За реакцією американських законодавців та російські атаки української інфраструктури стежила моя колега Катерина Лісунова. Вона зараз з нами на зв'язку з Капітолійського пагорбу. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Сьогодні офіційний Київ повідомив про продовження російських обстрілів цивільної інфраструктури в Україні. Ти стежила за реакцією у Конгресі протягом останніх днів. Що кажуть американські законодавці?
Саме так, Наталю, попри той факт, що Конгрес зараз перебуває на перерві, яка триватиме протягом кількох тижнів, протягом останніх днів американські законодавці виступили із заявами, в яких засудили останні російські атаки проти України. Зокрема, Український конгресовий комітет, який створений Перепрошую, український конгресовий кокус, який створений як в Палаті представників для підтримки України, оприлюднив спільну заяву, до якої долучилися як республіканці, так і демократи, в якій вони заявили, що останні обстріли є кроком відчаю для Володимира Путіна, тому що його військові продовжують програвати на полі бою. Також вони зазначили, що українські партнери продовжують підтримувати Київ, а усі, хто вчинив воєнні злочини на території України, понесуть свою відповідальність за це. Загалом заяви як республіканців, так і демократів були оприлюднені також в соцмережах, зокрема в соцмережі Twitter. Там вони закликали посилити санкції проти Росії, надати Україні більше озброєння і також визнати Росію державою, яка спонсорує тероризм. Пропоную заслухати кілька із таких заяв просто зараз.
Найкращий спосіб припинити ці атаки на мирних жителів – це надати Україні зброю, необхідну для перемоги над російськими військами на полі бою.
Росія має понести тяжкі наслідки за свою варварську війну в Україні. США та наші союзники по НАТО запровадили санкції проти Росії, але ми поки що не бачимо їхнього повного впливу. І я запитала представників Міністерства фінансів США, що ще ми можемо зробити, щоб перешкодити військовій машині Путіна.
Ці невибіркові авіаудари демонструють відчай і жорстокість Путіна перед обличчям дедалі успішнішого українського контрнаступу. Я рішуче засуджую безладні обстріли українських міст російськими військами. Подумки я з народом України, який продовжує боротися за свою свободу та безпеку.
Призупинити всі російські туристичні візи. Ви хочете вбивати мирних жителів? Тоді вам не можна проводити свої відпустки із ворогом. Тиск на Росію має бути посилено.
Гітлерівський бліцкріг проти невинних британців зміцнив їхню рішучість. Масовий удар Путіна по невинних українцях зробить те саме. Найгарячіше коло у пеклі має ім'я Путіна на вході.
Катерино, стосовно санкцій проти Росії та її партнерів, вчора американські законодавці закликали адміністрацію президента Байдена припинити співпрацю з Саудівською Аравією, допоки королівство не перегляне свою позицію щодо війни в Україні. Це пов'язано із рішенням Ріада підтримати війну Росії в Україні шляхом скорочення видобутку нафти. Розкажи, будь ласка, детальніше, про що тут йдеться.
Справа в тому, Наталю, що 5 жовтня очолювана Саудівською Аравією організація країн-експортерів нафти вирішила скоротити видобуток нафти, починаючи з 1 листопада. Як стверджують експерти, це спричинить ріст цін на нафту і стане черговим шоком для світової економіки, яка і вже і так страждає від російської агресії. Зокрема, зросте ціна і на російську нафту, що допоможе Росії фінансувати свою війну проти України, а також завадить Європейському Союзу обмежувати ціни на російську нафту. Відтак, учора сенатор-демократ Роб Менендес виступив із заявою, який закликав Білий дім Зупинити будь-яку співпрацю із Саудівською Аравією через її підтримку таким рішенням російської агресії проти України. Пропоную зараз зацитувати фрагмент його заяви. Зокрема, Менендес заявив, що Сполучені Штати повинні негайно заморозити усі аспекти нашої співпраці із Саудівською Аравією, включно із продажем зброї та співробітництвом у сфері безпеки, окрім того, що є необхідним для захисту інтересів Сполучених Штатів Америки. Як голова комітету із закордонних справ Сенату, я не дам зелене світло будь-якій співпраці з Ріядом, доки королівство не переоцінить свою позицію щодо війни в Україні. Безпосередньо такою є заява сенатора-демократа Роба Менендеса. Але загалом ряд представників провладної демократичної партії виступили із аналогічними заявами, в які закликали Білий дім зупинити свою співпрацю із Саудівською Аравією, а також навіть в Палаті представників вже було презентовано законопроект, який закликає вивести американські війська із Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів. Безпосередньо Білий дім сказав, що співпрацюватиме в подальшому в Конгресі щодо своїх відносин з Саудівською Аравією.
Дякую, Катю, за цю інформацію. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Капітолію була Катерина Лісунова. У відповідь на останню хвилю масивних обстрілів росіянами українського цивільного населення та об'єктів інфраструктури у всьому світі прокотились численні протести, в тому числі і в низці американських міст. Зокрема, у Нью-Йорку учасники протесту перед консульством РФ, на який прийшли не тільки українці, але й представники інших країн, назвали дії Росії варварськими та вимагали визнати Росію державою-терористом. Акцію організував Український конгресовий комітет Америки, який напередодні оприлюднив заяву, де вимагає від Сполучених Штатів та партнерів по НАТО терміново надати Україні протиповітряні та протиракетні системи захисту, які, цитую, негайно потрібні, щоб закрити небо над невинними чоловіками, жінками та дітьми. З учасниками акції в Нью-Йорку поспілкувався наш кореспондент Павло Терехов.
Цілому Америці, як по цілому світі, українці організувалися. Є вічі маніфестації у містах по цілої Америці, і ми організувалися нині вранці. Треба встати перед нашим ворогом, щоб показати не тільки Україні, але з нами друзями тут в Нью-Йорку, не тільки українці стоять тут, але прості американці проти Росії.
I'm here to support Ukraine in today's protest, which is outside the Russian consulate or embassy here in the city.
Я тут, щоб підтримати протест українців, який відбувається біля російського консульства в Нью-Йорку. Очевидно, місто цілком підтримує Україну.
Just not the Russian army and military that are acting like absolute barbaric people.
І звірства, які вчиняє російська армія, російське військо – це дії суцільних варварів.
Ми кримські татари, ми корінний народ України, і ми прийшли сказати, як тяжко зараз кримським татарам в Криму, тому що Росія з 2014 року тільки сажає у тюрми тільки кримських татар. Вони зникають безвісті, і ми не можемо нічого з цим зробити. Ми намагаємося боротися.
Я здесь, потому что я это не могу больше терпеть, потому что Россия напала на Украину, и потому что огромное количество украинских людей страдает, и потому что огромное количество русских людей страдает, потому что Путин
Я тут, тому що я не можу цього більш терпіти, тому що Росія напала на Україну, тому величезна кількість українських людей страждає, тому що величезна кількість російських людей страждають, тому що Путін веде війну не тільки з українським народом, але й з російським народом.
ведет войну не только с украинским народом, но еще и с российским народом.
Висловити протест на тлі останньої хвилі російської агресії вийшли і в низці європейських країн – Німеччині, Франції, Румунії, Чехії. Наша кореспондентка Христина Шевченко мала змогу побувати на такій акції у Варшаві. Там активісти вимагали не лише визнати Росію державою-терористом, але й видворити всіх російських дипломатів з Польщі.
У Варшаві біля російського посольства пройшов чисельний мітинг. Так поляки та українці реагують на масові ракетні удари Російської Федерації по території України 10 жовтня.
Я прийшла під посольство терористичної держави для того, щоб звернутися до всього світу, до європейських країн, до Сполучених Штатів Америки, взагалі до всіх, щоб вони нарешті визнали Росію державою терористом.
На мітинг прийшло близько 5 тисяч людей. Протестувальники просять визнати Росію державою-терористом, а також відкликати російське посольство з Польщі.
Ми зібралися біля посольства Росії в Польщі. Як виявилося, ці скурвисини ще до сих пір тут, вони ще до сих пір в цій будівлі постійно ходять на роботу, але ми не розуміємо, кого вони представляють. Вони представляють зараз державу-терориста. Їм тут не місце, це цивілізований світ, і для них немає місця в демократичному світі.
Я з Києва і прийшла сьогодні через такі події, які сьогодні сталися у Києві, бо вони є абсолютно ненормальними у 21 сторіччі. Ну, я розумію, що коли там ще стріляють по інфраструктурі, якби це є війна і ну, такі якби удари, вони зрозумілі. Але коли навмисно стріляють по цивільних людях, це просто Ну, я не знаю, це якийсь дійсно терористичний акт.
Учасники акції також запалили свічки на честь загиблих військових ЗСУ. Організатори обіцяють наступного тижня вийти із ще одною акцією протесту. Провести під стінами посольства так званий народний референдум про доцільність існування установи. З Варшави Христина Шевченко для «Голосу Америки».
В село Князівка на півночі Херсонської області російські окупанти увійшли 13 березня. Вже за 2 тижні ЗСУ вибили росіян з населеного пункту, але воно протягом певного часу залишалось у так званій сірій зоні. У селі не залишилось практично жодної вцілілої хати. Лише на початку вересня місцеві змогли повернутись додому, коли ЗСУ відтіснили лінію фронту. Про пережите жителі Князівки розповіли документалісту Сергію Лисенку, який побував в селі 15 вересня.
Вигнать цю нечисть з України.
Наш дім зайняли буряти.
Розкажіть, як це було?
Ой, як це було важко, сложно. Поїхали в Високопілля, в районний центр, чоловік на роботу. Приїхали вже з роботи, вже заселилися. І не було нам куди. Ми назад вернулися в Високопілля і проживали в окупації. Не знімайте.
Це воно вам, мабуть, сюди і прилетіло, бо буряти тут стояли.
Ну,
Та які це буряти розвалили, тут наші по селу ходили.
Да? Ага.
Це росіяни, воно два чехла вместе все.
це вже наші як були, а вони сиділи в п'ятому, а наші тут були.
Наші коли билися, нас сохранили.
Ага.
І вийшло, наші як стріляли по бурятах, то воно ціліше було. А вже як буряти, ось воно де то полі високе, от сюди стріляли. Як наші зайшли вже сюди в село, це вже буряти тут порядки наводили, це не наші.
А то ваша машина?
Да, була.
Форт був, ну форту ж вони виїхали, а там на тій вулиці розрубало десь час, мабуть, постояли там, похизувалися, якраз снаряд прильот прийшов, розірвало машину. А Волгу тут розбило на ухналь взагалі. Це да, це буряти тут похазяйнували. Наші були, а буряти.
Два чехла там. Смерть. Рада.
Да-да, там такі болванки дубель, да?
Добрий день.
Добрий день, мої дорогенькі. Розказуйте нам щось хороше. Вони це тут, бояться не треба, бо вони будуть оттуда. Ми вже привикли до цього. Ну що, прильоти оттуда, тут, читайте, 2 кілометри. Оце п'яте, Високополя. Вони там їх, вони всі, вся техніка у них, там у них все було. І вони сюди били нам, усюди, от, покажу. Оце ми так утром рано встаємо, щоб води набрати. Вон колодязь там у мене, ото, бачите, в полусаднику там колодязь.
Угу.
Ото ми набирали воду, кум, кума і я. І оце тут снаряд оцей взорвався. Ну, слава Богу, ми залишилися живі, тільки що і до сих пор у голові жужжить. І це ж наші хлопці якраз приїхали з цієї сторони сюди. І вони тут так тікали. Отам, вон там де крайня хата згорівша. Вони оставили оружие, що хлопці сказали наші, нам їх хватить на 2 неділі битися. Вони не брали оружие, вони брали вещи, які понабирали, пограбили людей, розумієте?
Все буде добре. Ми відбудуємось. Буде добре. Буде жити Україна. Так що.
До 24 лютого у США існувало чимало благодійних організацій, заснованих під час подій 2014 року та раніше задля допомоги Україні. Повномасштабне вторгнення спонукало появу багатьох нових волонтерських фондів та установ, які у той чи інший спосіб долучились до підтримки України. Лише у невеличкому штаті Колорадо виникло щонайменше три. Як створювалися, чим допомагають і скільки вже назбирали коштів співзасновники цих організацій, розповіли Світлані Пристинській та Володимиру Петруніву.
Мене звати Андрій, я представляю організацію Sunflower Seeds Ukraine. З 2014 року ми допомагали українській армії при окупації Донбасу і анексії Криму. І коли прийшов 2022 рік і почалася повномасштабна війна, ми створили організацію Sunflower Seeds Ukraine. Ця організація має місію допомагати з медичним обладнанням та захисним спорядженням малим групам українських військових. І називається вона так на честь пані з Генічеська, яка вже в другий день війни сказала: «Русские солдаты, положите семечки в карман».
Мене звати Юрій Бружа, сам я родом з Коломиї. Ми активно включилися саме після повномасштабного вторгнення, після 24 числа, і почали шукати шляхи, як саме допомогти. Це все починало досить банально. Я сам працюю в сфері IT, у мене більшість друзів також працює в сфері IT, тому я створив чат, де я писав повідомлення, де казав, що дивіться, потрібна така допомога. Зазвичай ми брали запити від людей, яких ми знаємо напряму, або через довірених осіб.
Історія, яка була поштовхом створити фонд, це були хлопці з Києва, які є друзями однієї з наших директорів Олени Бутенко. Хлопців зовсім нічого не було, а їх одразу кинули на передову. Вони воюють, декого з них вже немає.
Ми ще на початку війни, коли дали аптечки одному з підрозділів 95-ї бригади, дізналися, що вони не мають базового спорядження, такі як бронежилети, змогли отримати дуже велику кількість дуже якісних і легких бронежилетів для них. Ми їм допомагали зібрати на різну корисну оптику, яку вони застосовують в своїй роботі. Зараз допомагаємо їм зібрати на дрон.
Ми досить добре розбираємося в техніці: квадрокоптери термальні, нічне бачення, тепловізійні камери, різні сонячні панелі, розумні годинники і тому подібне. Тобто це все те, що допомагає воювати смартово, розумно, допомагає зберегти життя.
З початку організації фонду було зібрано біля 120 тисяч доларів. Кошти розподіляються по запитам. Ми отримуємо офіційний запит від тієї чи іншої організації в Україні. Кожна людина, яка хоче ознайомитися з напрямками, куди направляється допомога, може зайти і подивитися абсолютно всю звітність.
Допомагаємо збирати кошти на такі речі, як, наприклад, Drone Jammer, це антидронова рушниця. З початку війни ми роздали 800 медичних аптечок першої допомоги, що допомогло зберегти життя точно декільком солдатам. Ми отримали відеозвернення від солдата, який сказав, що його побратима поранили в стегно на на передовій, що він використав там турнікети і бандажі, які були в одній аптечці медичній.
Смартовий годинник, да, розумний годинник. Це просто годинник, якого ще там є GPS. Но на фронті в бойових діях це може врятувати життя. Термальні камери – це теж така річ, яка дуже необхідна людям на блокпостах, щоб вночі бачити речі, ті, яких не видно. Техніка на даний момент, вона рятує життя.
Ми організували, напевно, 5 чи 6 таких заходів, зокрема Night Out for Ukraine. Це був захід, де приблизно 60 різних ресторанів в Болдері і також в суміжних містах тут в один вечір частину свого прибутку віддали на благочинність, на підтримку місії нашої організації.
Фонд молодий, фонд був створений одразу після початку війни, і ми вже організували три великих масштабних благодійних заходів. Перший захід – це був ярмарка їди української. Вся їда була розпродана, якщо я не помиляюся, десь 3-4 години до закінчення цього благодійного заходу. Після того в нас був концерт Злати Огневич, яка була тоді якраз перебувала з благодійним туром в Америці. Наш третій івент – це був арт-івент в одному із готелей в Денвері. Були представлені картини українських художників. Це була наша сама, напевно, успішна благодійна акція, тому що під час цієї акції було зібрано більше всього коштів.
Ми зробили декілька івентів саме тут в Колорадо, від банального Drink Beer Help Ukraine, де ми організовували в барі і проводили розмови, тобто весь день ми з відвідувачем бара розмовляли, розказували, що відбувається в Україні, проводили різні акції, розіграші, намагались їх мотивувати донейтити. Також ми всі фанати активних видів спорту, тому інші наші івенти більш такі спрямовані в сторону активних розваг.
З початку війни ми надали допомоги на суму близько 200 тисяч доларів у формі медичної допомоги, тактичного спорядження та персонального захисту. Ці внески ми отримали від приблизно 700 різних донорів.
Ми хочемо, щоб наша організація навіть після закінчення війни допомагала українцям, допомагала біженцям, які знаходяться в Америці.
Якщо ви почуваєте себе погано, дивлячись на новини, читаючи про ті звірства, які чинить російська армія в Україні, і ви не маєте змогу поїхати туди на фронт і захищати нашу батьківщину, а замість автомата візьміть руки в комп'ютер, візьміть руки в телефон, подумайте, що ви на своєму місці можете зробити для України, або зв'яжіться з локальною організацією доброчинний, який є в вашому місті чи в вашому штаті, і запропонуйте свою допомогу. Ця допомога, яку ви можете робити на благо Україні там, де ви живете, є насправді найкращою терапією від суму, від жаху, від болю, який ви можете відчувати, коли ви дивитесь новини з України і намагаєтесь зрозуміти, що там відбувається.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Приєднуйтесь до наших спецефірів в соцмережах в Ютубі та Фейсбуці о 18-й за київським часом, де ви в прямому ефірі зможете поставити питання нашим ведучим та журналістам. Дякую, що довіряєте. В студії була Наталія Леонова. Бережіть себе. Мирної вам ночі.